Как-то незаметно для себя я взяла Берлин. У нас ребята в чате как все время, ну, стремаются таких: Кёльн, Берлин, Мюнхен, пробки. Народ, а я попала в пробку и прям как домой попала, Киев родной. И еще, знаете, я узнала дорогу. Мы по этой дороге с Настей ездили из Берлина во Вроцлав на автобусе. Я не помню там в каком году, в 19-м. Да, до карантина. И я ее узнала. То есть вот как выглядит топографический кретинизм, все знают. А у меня наоборот, я помню все дороги, где я была. И даже если я была не за рулем. Ну, в общем, прям
Через 800 метров держитесь левой стороны.
приятно мне. Мне приятно. Надеюсь, у вас тоже там все хорошо. Все, чмоки, ваша лапуля.
Я завжди буду любити місця, в яких я була подорожуючи. Не тільки по роботі. Ми були тут в 19-му. І Берлін для мене місто муралів. Це єдине місто, де я збираю мурали, навіть якщо я їду в авто. В цей кліп ввійшли усі фотографії чи кліпи, які я назнімала в Берліні. Це друга каденція, я ще їжджу на Варварі. Це парківка, всі знають, логістичного центру Реве, де є безкоштовний душ і туалет, куди я і направилася помитися та попратися. За цей час мультиварка мені приготувала вечерю. Он, бачите, я чиста чуйна Катя. Он моя Варвара стоїть, а вечеря очікує. Це, я думаю, все-таки я була в Берліні на сході, схід Берліну. Він відрізняється від західного Берліну. От. Ну, не знаю, короки мене не зупиняли. І якщо у мене було завантаження або розвантаження в Берліні, я дуже радісно туди їхала. Завжди. Завжди. Тобто Берлін my love. У мене є декілька міст в Європі, які я дуже люблю. От. І знаєте, саме цікаве, що коли в мене буде відпустка, в Європу я вже не хочу. <laughs> Вже треба їхати кудись в інший бік. От. Ну, бачите, що знімала, то і показую.
Probier's mal. Liebe Ist, wenn es Landliebe ist.
Das ist Kim.
Hey, na?
Kim hat am Ende des Datenvolumens immer noch viel Monat übrig. Doch Kim ist clever. Kim hat sich jetzt die AllNet Flat Extra M zugelegt.
До речі, тільки Варвара у мене мала ім'я. Всі машини, які у нас були потім, просто були машини. До жодної ніяке ім'я не приліпилося. Так що я знаю ще декількох бусяжів, у котрих перша машина була з ім'ям або якимось там прізвиськом, і все. Всі інші потім були просто машини. А німців все одно люблю, і навіть поліцаї, їх кількість мене не зупиняє. Мені тут подобається, якось все зрозуміло, все комфортно, ну і таке інше. Я вже в багатьох країнах побувала, але ще не була в Іспанії і Португалії. Ну, для Великобританії потрібна віза, в мене її немає. От. Ну і враховуючи те, що наша логістика на першій фірмі була німецька, то і заладунків було по німцям дуже багато. А от зараз у мене логістика скандинавська, і я щасливо сиджу під Нюрнбергом і кліпаю відосики, тому що заладунок мені не знайшли. От, прибирала і приготувала собі якусь там їжі. О, бачите, це я була на студії Берлін, подивилася на свій вантаж і так згадала я всі наші музичні фестивалі. Будуть вони все ще у нас повернуться.
Через 600 метров поверните налево.
В німцях дуже багато їздить машин таких, я не знаю, олдскульних. Я за ними ганяюся, щоб пофотографувати. Бо вони дуже мені подобаються.
Через 400 метров поверните налево.
Просто подобаються своїм станом. От, і доволі швидко ця машина їхала, доволі швидко. Такий, як на хуракані, у космос полетів. От, ну, власне, і все. Бачите, я поїла і монтірую. Далеко не розходьтеся.